Привіт, друзі! Ви на каналі Фантастичний Мандарин. Сьогодні поговоримо про одну з найвідоміших компаній у світі відеоігор. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. Ubisoft. Це розробник, що подарував нам культові серії, такі як Assassin's Creed, Far Cry, Watch Dogs, Rainbow Six і, звісно ж, кохання мого дитинства – трилогію Принца Персії про піски часу. Ubisoft принесла безліч незабутніх вражень мільйонам гравців по всьому світу. Але зараз компанія переживає непрості часи. Колись вона була справжнім гігантом, який задавав тренди і надихав цілу індустрію. Проте останнім часом фінансова ситуація Ubisoft викликає дедалі більше запитань і занепокоєння серед гравців та інвесторів. Постійні затримки у випуску нових ігор, нестабільність на ринку та внутрішні проблеми в управлінні поставили компанію на межу банкрутства.
Проблема усугубляется с каждым днем. Им будет только хуже, хуже и хуже. Как бы они ни хорохорились, что бы они ни рассказывали, но ситуация плачевная.
У цьому відео ми разом дізнаємось, як Ubisoft, символ інновацій та амбіцій, опинилися у такій скрутній ситуації. Чому це сталося, які помилки були допущені і чи є в компанії шанс на камбек. Ну що, готові? Заряджайте червону кнопку підписатись, якщо ви не зробили цього раніше, і поїхали!
Хто тут бос?
Чимала кількість суперечливих подій додає кольорів до історії падіння Ubisoft. Однією з найгучніших стала ситуація навколо темношкірого головного героя в одному із їхніх останніх проєктів. І річ зараз, звісно ж, про Assassin's Creed Shadows, дата релізу якого назначена вже на чотирнадцяте лютого цього року. Ubisoft вирішила зробити головного героя гри не японцем, що означає, що гравець керує іноземцем, народженим за межами Японії, який ще є історично спірною фігурою.
Лайно.
У процесі він знищує безліч японських персонажів, а сюжет при цьому рекламували символічним використанням образу атомного бомбардування Нагасакі. Такий підхід був визначений надзвичайно необдуманим і безглуздим, викликавши шквал критики за повну глухоту до історичного контексту. Це викликало справжній шторм у соціальних мережах. Одні називали це расистським рухом, звинувачуючи гравців у несприйнятті персонажа через його походження, інші ж побачили у цьому приклад насилля інклюзивного наративу та спотворення історичних фактів заради популярності. Як би ви не ставилися до цього питання, такі скандали, думаю, точно не йдуть на користь репутації видавця ігор.
Assassin's Creed хоч і є найбільш відомою франшизою компанії, проте далеко не єдиною, а також не єдиним їхнім проектом трипл ей класу. І що ж може бути кращим за трипл ей гру? Правильно, так званий Quadruple A. Рівень, який Ubisoft спробувала реалізувати, випустивши <laughs> Skull and Bones. Проблема лише в тому, що Skull and Bones витратила майже десятиліття на розробку і, по суті, дійшла до релізу лише через контракт з урядом Сінгапуру. Ubisoft була змушена довести цю гру до кінця, оскільки це було умовою договору. Державний контракт, сотні мільйонів доларів і роки роботи. Генеральний директор навіть назвав її гру Quadruple A класу. Проте після релізу гра повністю провалилася з безлічі причин, які дали зрозуміти, що це зовсім не відповідає заявленому рівню.
Вас кинули, Сережа, кинули.
Однак для Ubisoft це був лише початок труднощів, оскільки на додачу до всього вони також випустили продукт за мотивами Star Wars у дві тисячі двадцять четвертому році, що також провалився у своєму фінансовому звіті на рік. Цільова заява компанії звучить так, цитую: «Переглянуті цілі головним чином відображають рішення, прийняті щодо Assassin's Creed Shadows, а також м'якший, ніж очікувалося, запуск Star Wars Outlaws». Кінець цитати. Це корпоративний ефемізм, що означає, гра катастрофічно провалюється для нас, і ми змушені повідомити про це нашим акціонерам. Але не можемо сказати це дослівно, бо це їх налякає. Замість цього вони кажуть, продажі виявилися більш м'якшими, ніж очікувалося. А, да, не найкращий початок. Гаразд, повернемося до справи. Ситуація ставала дедалі важчою, а думка спільноти погіршувалася. Що ж сталося далі? Ubisoft вирішили перенести вихід Assassin's Creed Shadows на фінансовий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після того, як Ubisoft скасували прес-покази на Tokyo Game Show, це стало епіцентром масових пліток та спекуляцій у соцмережах. Спекуляції були різними, від теорії, що Ясуке повністю видалять з гри, до припущень, що Tencent, один із найбільших акціонерів Ubisoft, спланували сюжет гри, аби зробити непригодного головного героя, завалити цим продажі, обвалити акції компанії і викупити Ubisoft за копійки. Одним словом,
Ёбаный рот этого.
трешак, бардак і срачевня.
Але як би там не склалося з Assassin's Creed Shadows, в майбутньому наразі Ubisoft перебуває у фінансовій кризі. І це дуже помітно, якщо поглянути на їхню вартість акцій після пандемії дві тисячі двадцять першого року. Вартість компанії колись перевищувала вісімдесят чотири долари за одну акцію, а сьогодні вона ледь сягає тринадцяти. Так, можна стверджувати, що багато компаній зазнали певної корекції після пандемійного буму, але якщо порівняти з конкурентами такими як Take-Two Interactive або Electronic Arts, то такого обвалу не видно. Take-Two впала приблизно на двадцять п'ять відсотків після піку дві тисячі двадцять першого, а акції і ей майже не змінилися. Навіть більше, інші видавці-конкуренти за цей час показали зростання. Тим часом майже всі останні ігри Ubisoft провалилися, що тільки посилило обвал акцій, створивши ідеальний шторм у соцмережах. Спекуляції зростають, люди обговорюють, чому це сталося і що буде далі. Згадаємо про чутки, нібито Tencent навмисно додавала персонажа Ясуке в нову Assassin's Creed, щоб обвалити вартість акцій перед викупом. Незважаючи на те, що гру вперше представили лише у дві тисячі двадцять четвертому році, коли ціни на акції впали більш ніж на сімдесят п'ять відсотків, цей слух підігрів ситуацію в ідеальний момент. Тепер з'явилися нові припущення, що Ів Гіймо, генеральний директор та співзасновник Ubisoft, веде переговори з Tencent про стабілізацію компанії.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Це, ймовірно, означало розширення інвестицій, які Tencent вже має в Ubisoft у вигляді неконтрольованого пакету, але ситуація загострюється ще більше, коли до драми додається ще одна фірма ей джей Investments. Інвестори, які стали міноритарними акціонерами Ubisoft, всього п'ять хвилин тому намагалися зловити падаючий ніж, купивши акції у дві тисячі двадцять третьому році, коли ринок для компанії обвалився. Вони вирішили написати відкритого листа до Ubisoft, заявивши: Ubisoft на даний момент є компанією, що погано керується, а акціонери стали заручниками сім'ї Гіймо та Tencent, які ними користуються. Менеджмент компанії зосереджений на догожданні інвесторам через покращення квартальних показників замість фокусу на довгостроковій стратегії для надання виняткового ігрового досвіду. Кінець цитати. Це, звичайно, дорогеньки лише підігрівало чутки, що Tencent, можливо, якось маніпулює ситуацією за лаштунками.
Чесно кажучи, на мій погляд, це абсолютна нісенітниця. Потужний
Одне слово. Потужно було.
аукціонер відносно невеликої компанії у сфері розваг вирішив вчинити галас із безглуздим відкритим листом, тоді як сама компанія вже чотири роки приймає катастрофічні рішення одне за одним. Іноді насправді немає жодних таємних змовників, які керують кожним кроком у бізнесі. Розумію, що може комусь хочеться так думати, бо інколи сам до цього схильний. Я щиро вірю, що Ubisoft просто повністю запороли справу, своїми творчими рішеннями занурившись у повторювальну бізнес-модель, яка застопорилася більше, ніж у їхніх конкурентів. І це ж поступово відчувається абсолютно у всій індустрії. Наведу приклад, Ubisoft – це та сама компанія, яка вдвічі, а згодом і втричі збільшила свою ставку на концепцію «Грай, щоб заробити» і Ен Еф Ті через свою ініціативу Ubisoft Quartz у дві тисячі двадцять другому році. Пізніше представники компанії заявили, що геймери просто не розуміють і не бачать справжньої цінності в Ен Еф Ті. Проте, як показала реальність, ринок Ен Еф Ті повністю обвалився. За даними звіту DAppGamble, до дві тисячі двадцять третього року понад дев'яносто п'ять відсотків всіх Ен Еф Ті стали марними інвестиціями. Цей проект став ще одним прикладом стратегічної помилки Ubisoft, яка не змогла передбачити, як ринок реагуватиме на такий інноваційний, але надзвичайно ризикований крок. Зараз ситуація стала ще гіршою. Якщо вам потрібні додаткові показники, що це була справжня в лапках бульбашка, погляньте на Google Trends. Інтерес до Ен Еф Ті досяг піку в дві тисячі двадцять другому році, а тепер він просто зник. Уявіть, що ви велика видавнича компанія, яка витрачає величезні ресурси на такий проект, а потім заявляє своїй аудиторії, що геймери просто не розуміють його вартості. Чи важко тепер зрозуміти, чому ця компанія зазнала краху без жодних глобальних змов? І незважаючи на все це, навіть коли стіни починають обвалюватися, а дах ось-ось впаде, Ubisoft не може отримати передишку.
Я так більше не можу. Треба забиратися звідси.
Наразі проти компанії подано колективний позов від юридичної фірми, партнерів якої стільки, що їх просто неможливо перелічити. Позов пов'язаний з обміном даними, зокрема з Facebook, точніше з Meta, та технологією відстеження реклами під назвою Pixel. Цікаво, що зараз Pixel часто стає об'єктом судових справ через порушення конфіденційності, і для цього є вагомі підстави, тож цей позов не є просто спробою влучити навмання. Це справжній колективний позов із вагомими аргументами проти Ubisoft, причому, ймовірно, в найслабших для них момент за останнє десятиліття.
Чи роблять це зараз спеціально? Я не знаю. Можливо, це для того, щоб створити для них важелі впливу чи здобути перевагу, але Ubisoft отримує удари з усіх можливих сторін. Я не відчуваю радості від цього. Ubisoft створила деякі з моїх улюблених ігор за ці всі роки. Про трилогію Принца Персії сказав ще в самому початку відео. Мені дуже сподобався проект Steep, у студії досить непоганий Far Cry п'ять, але ти не можеш бути компанією, яка підхоплює криптовалютну бульбашку в її піковий момент і прямо говорити геймерам, що їй варто звикати до того, що вони нічим не володіють, коли люди особливо чутливі до цього питання. А потім, як їбанько, вибачте, провалювати практично кожну наступну гру протягом чотирьох років поспіль і не опинитися на межі банкрутства. Якщо згадати останні чотири роки Skull and Bones, творчу стагнацію, ухвалення дивних концепцій, відчуження основної аудиторії, судові позови та ймовірні фінансові рятівні заходи на горизонті, зрозуміло, чому Ubisoft зараз опинилася на самому дні індустрії. Їм потрібно докласти максимум зусиль, перш ніж вони знову зможуть заслужити повагу спільноти. Цікаво, що з такими активами, як з Rainbow Six, я вважаю, що поточна ціна акцій компанії суттєво недооціненна порівняно з сучасними ринковими стандартами. І, до речі, не варто забувати, що саме Ubisoft є причиною появи сайту Stop Killing Games точка ком після того, як вони деактували всі копії The Crew, що було дуже необачно з їхньої сторони. Я лишу посилання на цей сайт в описі під відео, обов'язково перегляньте, там є чіткі інструкції. Ініціатива має сотні тисяч підписів і її мета – змінити законодавство, адже ігри, які продаються як продукти, по суті є послугами, які врешті-решт зникають і стають повністю непридатними для гри. Це трапляється постійно і таке, як на мене, не повинно бути законним. Саме Ubisoft так сильно все зіпсували, що тепер можуть з'явитися нові закони або зміни в існуючих, оскільки вони вирішили залишити своїх клієнтів ні з чим, без жодної компенсації чи виходу із ситуації. Компанія Electronic Arts вже довго є мішенню для критики в індустрії через невдоволення користувачів, але Ubisoft робить все можливе, щоб обігнати їх у цьому. І якщо вони не зупиняться, не переосмислять підхід і не змінять кардинально свій курс, ну, компанії іноді банкрутують. Таке дійсно трапляється.
На цьому, любі мандаринчики, ми приїхали. У мене все. Якщо хочете підтримати цей канал, подивіться посилання внизу біля коментарів. Як завжди, дякую вам всім за перегляд. Питайте, заходьте на прямі трансляції і, звичайно, бережіть свої дупці. Обняв, поцьомав.